Показую покупочки, які ми здійснили. В першу чергу це в Єві. Купили ось таку краску для мене. Коштує вона по акції 175 гривень. Номер от такий. Ну, я такою користуюсь. Далі всі покупки здійснили в АТБ. Пакет, який коштує, як завжди, 5 гривень. Далі купили яблука. Яблука Голден першого гатунку. Ось такі яблучка, дивіться, які гарні. Яблука по 20 гривень 95 копійок кілограм. Там 2 кілограми 132 грами. На 44 гривни 67 копійок. І оцей пакет з ручками біорозкладний, який коштував гривну 20. Далі була акція на молоко яготинське 2,6% жиру і коштує 30 гривень 50 копійок. Взяли дві бутилочки. Так, кола 2 літри. Кола трішки стала дорожчою, була 44,60, зараз вона коштує 47 гривень 40 копійок. Хліб пряно-зерновий, формовий нарізний, 350 грам і коштує 13 гривень 40 копійок. Далі купили згущене молоко, цільне згущене з цукром, 8,5% жиру, 370 грам. Це ось такий. Це не для мене. Це заказала моя сусідочка Наталя. Коштує баночка 55 гривень 90 копійок. Хоче морозиво зробити. Ну, Спробуємо, що вона там зробить. Потім купили сир вершковий Комо, брусок 150 грамів. Без акції 58 гривень 30 копійок. Здається, без акції, бо я забула. Була акція на каву розчинну 200 грам. Ось така. Так, куди б її помістити? Ось сюди. А хліб ось сюди. І 200 грам коштує 188 гривень 50 копійок. І ще взяли ось такий хліб, ми вже його спробували. Ну, брали кусочок, бо треба було поїсти щось. І цей хліб барвистий, різаний, 550 грамів, коштує... Ой, скільки ж він коштує, я забула. 16 гривень 70 копійок. Ось такі покупочки на 492 гривни. От чек. Але це тільки в АТБ і плюс краска 175 гривень.